Для семи тисяч семисот сімдесяти семи столичних випускників це щасливе число стало найменшим за останні десять років. Цієї п'ятниці пролунав останній дзвінок. І тепер вони готуються до свого останнього у школі і першого у житті балу. Ці випускники обійдуться своїм батькам дорожче за торішніх. Сукенкою за три тисячі гривень уже нікого не здивуєш. Цьогоріч дівчата замовляють вбрання у стилі нареченої британського принца Вільяма. Святкувати намагаються цікаво – у ботсадах, на повітряній кулі, верхи на конях. Нічний клуб чи ресторан – це ще мінус кілька нулів із батьківського гаманця. Разом з батьками випускників калькуляцією зайнялася Юлія Янчар.
Батьки готові віддати останнє, аби тільки їхні діти не почувалися гіршими за інших. Цьогорічний випускний уже назвали найдорожчим за останні роки. Більше клопоту з дівчатами, хлопцям простіше.
Ну, мы экономим на прическе, на макияже мы экономим зато. То есть это, в этом плане можно сказать, что мы экономим для мальчиков.
Амін із мамою щойно купили випускний костюм. Економ-варіант на ринку може бути і за вісімсот гривень. Та сучасні діти хочуть одяг із бутіків, а там на цінниках уже чотиризначні цифри.
Да, это три тысячи гривен.
Еще рубашка, ну, итальянские рубашки, это где-то примерно четыреста гривен, обувь от тысячи хорошая. Ну.
Ну вот, то есть, в принципе, дорого получается.
К этому надо было готовиться. Мы одиннадцать лет учились, и, конечно, вот такое событие.
Это тысяча шестьсот, тысяча триста разные. Вот это вот тысяча шестьсот, тысяча пятьсот.
Продавець пані Уляна демонструє дівоче вбрання. Ці сукні, сучасною мовою, бюджетний варіант. Особливого попиту не мають. Саме на такі сукні з бутіків полюють столичні випускниці. Приміром, ось ця сукня від рук українського дизайнера з італійського шовку коштує десять тисяч гривень. Тато з мамою з середньою зарплатою три з половиною тисячі гривень повинні скинутися та ще й у сусідів позичати, аби таке вбрання доньці купити. Дівчата не шкодують батьківських грошей, аби мати вигляд не гірший, ніж у зірок з червоної доріжки. Щоб підсилити ефект, мама й тата замовляють для них ще й лімузини.
п'ятсот п'ятдесят гривень за годину. В основном это престижные школы, лицеи, в основном как бы вот в центре.
Та гламурні лімузини не для сільських ґрунтовок. Це звичайна школа за кілька кілометрів від столиці. Тут забаганки випускників скромніші. Хлопці самі лаштують музичну апаратуру, дівчата майструють прикраси. У Бузовій випускний – свято всього села.
Головне, щоб людям сподобалось. Пів села аж прийде. Всім же ж інтересно.
Інеса показує сукню, вбрання неабияке, дизайнерське. Його пошила сільська модистка.
Тканина обійшлася в чотириста гривень з тісьмою, з нитками, там з кнопками усілякими і з пошивом. Це було До півтора тисячі.
чотириста гривень босоніжки, а ще зачіска, манікюр і макіяж. Всього дві з половиною тисячі гривень. Столична випускниця Анастасія ледь вклалася у дві тисячі євро.
Дві сукні, це в нас чотирнадцять тисяч гривень вийшло. Також багато грошей пішло на взуття, на прикраси. І також немаленька сума пішла на таке, як манікюр, макіяж, зачіска.
Все деньги, которые мы собирали на отпуск, в этом году ушли на выпускной вечер. Но ничего, он бывает один раз в жизни.
Столичні банкетні зали і кафе, і фешенебельні ресторани резервували ще рік тому.
В среднем э, где-то пятьсот пятьдесят гривен. Э, Должно быть вкусно, хорошо, много.
А зустрічати сонце на пароплаві. Пані Наталя показує, за що беруть тисячу сто гривень за годину.
Чаще всього це вони беруть з двадцять третьої години до п'ятої, до шостої ранку, щоб зустріти ото їх перший такий от, е, е, схід сонця. І плюс кухня, це може бути там двісті гривнів з людини чи двісті п'ятдесят гривнів з людини.
В Бузовій теж не будуть кришити салати і крутити котлети. Для дітей замовили кафе. Без зайвих витребеньок і не дуже дорого.
І не всі їдять там, допустим, ті ж язики, там все таке. От. Більш така от салати там, шашличок таке. Ну, те, що люблять діти, фрукти.
Рахувати, у скільки обійшлося прощання зі школою, випускникам не цікаво. Їм не важливо, де і якою ціною. Головне, щоб весело і по-дорослому. Юлія Янчар, Олександр Мостовий, Володимир Тихомир. Сім днів Сіті.